Смотрите, холодильник.
Дивіться, ось холодильник, у мене тут був кондиціонер, та всі оці ролики зламалися, тобто все згоріло, все.
У меня был тут кондиционер. Вот эти ролики все поломанные. Все, буквально все. Не меньше как сто тысяч.
Не менше як на сто тисяч збитків і плюс кіоск.
И плюс киоск.
Повно дима. Так десь сантиметрів, може, десять тільки полу було видно, а так усе тут задимлення.
Так розповідають господарі магазинів, що згоріли вночі одинадцятого липня на території ринку «Алмазний». Постраждало від вогню і кафе, розташоване поряд. Господар одного з приміщень припускає, що пожежа виникла в результаті замикання електропроводки.
Балакав з інспектором цим, що були інспектора пожежні, сказали, що через день-два буде акт. Сказали, що, скоріше всього, що замикання на, на підпал не схоже.
За попередньою інформацією, відбулося загорання приміщення одного із кафе, говорить речник Полтавського райуправління поліції Василь Зуб.
У одному із кафе на території ринку «Алмазний» Полтави відбулося загорання. Рятувальники локалізували пожежу, на щастя, обійшлося без жертв. Попередньо причиною загорання могло стати замикання електропроводки, але наразі цю інформацію перевіряє поліція.
Пожежу помітив один із охоронців ринку, який у нуль нуль тридцять і викликав рятувальників, розповідає речник Д С Н С Полтавщини Віталій Шкаревський.
Як стало відомо, пожежу помітив охоронець. Саме він е, побачив, коли вже було відкрите полум'я над торговим павіль- над торговим павільйоном, і повідомили до рятувальників. Е, Загалом було задіяно у нас шість одиниць техніки, двадцять дев'ять чоловік особового складу.
Пожежу загасили у першій годині п'ятдесят п'ять хвилин. Протягом дня на місці працювали інспектори Д С Н С, які з'ясовували причину загорання.